Як звати Лесю Українку?
Олена Косач?
Да.
Чи це її мама?
Ні, вона Косач, да, правильно.
А звати як?
Олена?
Впевнені?
Ні. <laughs> Вже ні. Та говори вже ти щось.
Та що говори?
Я сказала, що Косач, бо я пам'ятаю Косач.
Я сказала державний суверенітет.
А на скількох гривнях вона зображена?
200 гривень.
Гроші знає.
Марія Косач. Ні, не Марія. Боже. Точно Косач. Олена.
А по батькові?
По батькові не знаю. 200 гривень.
А Лариса Косач.
А по батькові?
А, так, секунду. Петрівна, по-моєму. 200.
Косач. Ні? Лариса Косач, якщо не помиляюсь.
А по батькові?
Не пам'ятаю. Леся 200 гривень.
Леся, напевно. Ой, не пам'ятаю, чесно. На 200.
Олена Пчілка.
І це неправильна відповідь.
А, Боже, Лариса Косач, вибачте, це не мама Олена Пчілка, вибачте. Лариса Петрівна 200.